Сьогодні наша програма насичена приємними зустрічами та цікавою інформацією. Говорили про те, що певна сторінка, присвячена нашому здоров'ю, обов'язково сьогодні буде. Зокрема, похід до стоматолога – це непросте завдання для батьків. А страхи перед, взагалі це слово викликає у деяких паніку, у дорослих, не говорячи вже про дітей. Тому зараз наше завдання ці страхи якби перекреслити, довести те, що не варто боятися стоматологів, та й взагалі про деякі цікаві та корисні поради, що стосуються дитячої стоматології, поговоримо сьогодні з дитячим стоматологом Оленою Бережною. Олена, вітаємо!
Вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку. Дійсно, тема є надзвичайно актуальною, але чомусь ми часто думаємо про те, що це якби так саме собою розуміється, що це таке поняття просте, усі ми повинні дбати за собою, за порожниною рота, чистити зуби, але от давайте почнемо з того, з чого я починала. Страх перед відвідуванням лікаря-стоматолога. Як його уникнути?
Ну, в принципі, страхи йдуть від того, що ті дорослі, які вже мають дітей на сьогоднішній час, вони потрапили в еру ще, мабуть, радянської стоматології, коли це було не досить привабливі кабінети, можливо, не дуже багато виділялося часу на прийом, тому в них ще йдуть з того часу страхи. І тому, звісно, коли вони вже збираються зі своєю дитиною піти до стоматолога, вони намагаються як-то підготувати, але використовують ті слова, які використовувати не можна, тому що всі кажуть, ти тільки не бійся, дитинка й не боялася до цього, тому що вона ще не знає. Але якщо мама чи тато сказали, що ти не бійся, то значить є чого хвилюватися психологічно, так.
Вже психологічно. Угу.
Тому, в принципі, коли ми розповідаємо батькам і коли записується на прийом до стоматолога за телефоном, то по телефону або асистент, або лікар, як правило, каже, що ви тільки нічого не розповідайте, ви можете сказати дитині, що ми йдемо, наприклад, порахувати зуби, або що нам необхідно справочку в дитячий садочок або в школу. І вже лікар на прийомі, коли дитина йде, просто нам треба за справкою, або треба просто порахувати зуби. Вона з приємними відчуттями йде, а вже професіонал на прийомі, він зробить так, щоб дитина дійсно з маленьких років вона не боялася і з радістю йшла на прийом до лікаря, і потім вже, якщо і необхідно робити якісь маніпуляції, то з радістю це робила.
Взагалі, з ваших слів можна зробити висновок, що чим раніше ми привчаємо дитину до відвідування стоматолога, тим краще. Взагалі, з якого віку прийнято от вперше вести дитину на прийом до лікаря?
В принципі, у нас згідно нашого законодавства, згідно наказу Мінздрава, перший плановий огляд стоматолога, він десь має відбуватися в 3 роки. Але на сучасному етапі, на жаль, досить часто 3 роки – це вже досить пізно. Тому що, наприклад, у мене на прийомі є дітки рік і 2 місяці, 1,5 року, які вже їм необхідно лікувати зубки. Тому, в принципі, ми намагаємося у зв'язку з цим, стоматолог не має юридичного права раніше оглядати дітей. Звісно, якщо батьки самі звернуться на прийом, за зверненням так. Звичайно, з будь-якого віку. Деякі батьки приходять вже з моменту прорізування першого зубчика, і тоді ми маємо вже і нагоду, але це, звісно, більше буде не прийом такий, не огляд самої дитини, а більше спілкування з батьками і якісь поради саме для батьків. Але, чесно кажучи, ми намагаємося співпрацювати з педіатрами, тому що і патронажні медсестри, і педіатри, вони спілкуються з дітками і бачать їх з моменту з народження. Тому якщо є якась, може, необхідність у зверненні до стоматолога, то ми намагаємося навіть проводити якісь конференції спільні, щоб навчити і надати якусь інформацію, як доглядати за зубчиками, починаючи з початку прорізування, щоб вже коли ми маємо нагоду бачити цю дитину, щоб в неї проблем з зубами не було.
Угу. В 3 роки, я так розумію, має бути вже точно плановий похід, плановий огляд до стоматолога.
Плановий огляд, так.
Але все ж таки, які симптоми можуть бути, щоб батько або мати звернулися раніше до лікаря? Наприклад, що може піти не так от, в маленької дитини до 3 років?
В принципі, ми кажемо про те, що зубки в нормі, так, прорізуються десь в середньому, починаючи з 6 місяців. І тому, звичайно, батьки зараз дуже змінилося їх ставлення, і вони більш ретельно за цим стежать і доглядають, і звертають навіть на дуже-дуже невеликі якісь зміни в кольорі зубів, в появи якихось плямочок. Вони зразу вже якісь з насторогою до цього ставляться і зразу вже йдуть до стоматолога. Але, в принципі, ми кажемо, що починаючи з прорізування, є спеціальні щіточки для догляду за зубами, але це, звичайно, використовує не дитина, використовують батьки. Вони одягаються на пальчик із силікону, щоб не травмувати порожнину рота і зуби дитини. І це гігієну проводять батьки. Є спеціальні серветки. І ми, в принципі, кажемо, що необхідно дивитися за кольором, за зміною цього кольору і теж враховувати, яке вигодовування дитини, чи штучне, чи справжнє, груддю, якщо мама годує, дивлячись того, з якого віку вводять прикорм діткам, тому що зараз, ви самі розумієте, дуже багато солодощів і Чесно кажучи, я дуже з прикрістю дивлюсь, коли маленька дитина, десь рочок, вона тільки почала ходити, але вона вже з чупа-чупсом бігає там десь на площадці з дитячої, грається з дітками. І ця солодка цукерка, вона досить тривалий час знаходиться в порожнині рота дитини. І це, звісно, викликає такі певні умови для того, щоб більш швидко з'явився в дитини карієс, тому що, як правило, порожнину рота або не очищають, або не знають, і тому прорізуються зубки в гарному стані, з гарним кольором, а потім ми самі створюємо такі умови для того, щоб більше розвивався карієс більш швидко.
Дійсно, догляд за порожниною рота – це таке комплексне питання, мені здається, яке включає в себе і догляд за зубами, і здорове правильне харчування. Я думаю, ми ще до цього з вами повернемося обов'язково, але все ж таки згадали про те, що як тільки з'являються перші зубки, вже можна якби їх чистити. Так?
Так.
Батьки вже можуть. А взагалі з якого віку, ну, якби це вже точно прийнято і це обов'язково необхідно робити?
Ну, з моменту прорізування першого зуба.
Тобто вже одразу.
Так, але в деяких прорізується в 6 місяців, в деяких прорізується в 9 місяців. Деякі батьки дуже панікують, тому що зараз дуже багато інформації в інтернеті і не завжди такої, яку можна використовувати для себе.
Угу.
Тому, в принципі, якщо вас турбує щось саме з батьків, то краще, звичайно, звернутися до спеціаліста, до стоматолога, який просто надасть консультацію, і деякі певні страхи в батьків, вони просто самі собою зникнуть. Або ще дуже часто є така ситуація, коли мамочки збираються на площадки і всі якби так діляться своїми враженнями. А я була там, а я була там, а мені сказали те.
Угу.
І вони дуже ретельно починають придивлятися до зубів своєї дитини і шукати ті діагнози, яких в дитини немає. Це також перебор, якщо можна так сказати, але в принципі, якщо є таке бажання і необхідність, то краще, звісно, звернутися раніше, отримати консультацію. Я завжди кажу, що краще прийти тоді, коли дитини нічого не болить. Просто на плановий огляд, то тоді у лікаря є можливість подивитися ці зуби. Ми намагаємося, якщо це вже трішки старша дитина, ми намагаємося показати їй ті інструменти, які у нас є, тому що вони не страшні, але якщо для дитини необхідно використовувати зрозумілі їй слова. Це не бормашина, бо це і звучить якось не дуже.
Це навіть і для дорослого дуже страшно.
Так, це щіточка, якою ми чистимо зуби, бо у кожної дитини вдома є щіточка, тому це звична для неї річ. І тому, коли ми беремо щіточку, наприклад, для хлопців, я її можу порівнювати з тачкою з Маквіну, яка дуже швидка, дуже швидкі оберти, тому ми зараз з тобою почистимо цією суперщіточкою, і вони на це погоджуються з радістю, тому що вони розуміють, що їм буде робити. В усіх в американських підручниках є така система tell, show, do. Скажи, покажи і лише потім зроби. Тому, в принципі, якщо дотримуватися такої системи, то дитина з радістю сидить, бо вона розуміє, що їй буде лікар робити, бо їй показали. Звичайно, я намагаюся на прийомі спочатку на пальчику показати, які будуть рухи і які в дитинки будуть відчуття. Наприклад, полоскочимо зубки. І потім він вже розуміє, ага, ми будемо лоскотати. Деякі, наприклад, в мене і посміхаються, і сміються. Тому для дитини це необхідно пояснювати зрозумілими словами. І якщо перший візит до стоматолога буде відбуватися в такій манері, якщо дитина буде розуміти, що їй робити, не потрібно казати там зонд, бо зонд вона не розуміє. Для неї це така річ, з якою вона нічого не може порівняти. У мене це я називаю паличка-рахувалочка. Ми рахуємо зубки.
Угу.
Так, дзеркало вони всі бачать, дома є дзеркало, тому я показую, ти бачиш, що це з маленьким дзеркалом, бо зубки в тебе маленькі, тому у мене спеціально для цього дзеркало. Давай порахуємо зубки. Давай, вони погоджуються, бо вони самі включаються в цю гру. І тому для них це вже вони з радістю йдуть, бо вони зрозуміють, що їм будуть робити. І, звичайно, для кожної дитини у нас в кінці обов'язково це подарунок від зубної феї.
Надзвичайно. Нічого страшного в відвідуванні стоматолога вже точно немає, в цьому вже ви змогли переконатися, шановні батьки. Але все ж таки, як і будь-який лікар, так і батьки повинні бути психологами, перш за все, і пояснювати дитині важливість тієї чи іншої дії. Пані Олено, ви говорили про те, що як правильно очистити зуби, як правильно обирати зубну щітку, взагалі, дійсно, там психологічні прийоми, це само собою. Але все ж таки, сьогодні, між іншим, за деякими джерелами, 26 червня день народження зубної щітки, адже саме сьогодні було налагоджене промислове виробництво недорогих зубних щіток англійцем Вільямом Едісом. А зараз також виникає дуже часто проблема з вибором, як і для дорослих, так і для дітей в першу чергу, напевно, як обрати правильно зубну щітку.
Зубна щітка, вона обирається згідно віку, тому що щетинки, в принципі, для дитячих зубних щіток вони йдуть ультрасофт, ультрам'які, тому щоб не травмувати, оскільки, ви розумієте, в дитячому віці в них ще не налагоджена координація рухів, тому, в принципі, за рахунок цього і всі предмети, які ми можемо використовувати в порожнині рота, мають бути нетравматичні. Тому щетина у всіх зубних щіток для дітей, вона йде ультрам'яка. А от згідно віку, вони, в принципі, для батьків це набагато простіше, тому що на кожній зубній щітці вказано вік, з якого по який ця зубна щітка використовується, тому що змінюється форма зубної головки, кількість щетинок, різні там виступи вже з'являються в залежності від того, як прорізуються зуби. То батькам, звичайно, треба дивитися на вік, який вказаний на саме щітці, там іде з маркуванням. У різних фірм-виробників різні з віковими параметрами цими, але, в принципі, Я думаю, тут якихось складностей не виникає.
Зараз технології йдуть вперед і дуже популярними є електричні зубні щітки. І навіть я знаю багато батьків, які просто купляють електричну зубну щітку, дають дитині, і вона якби ніяких особливих рухів робити додаткових не потрібно. Просто от ми якби тримаємо, і щітка сама все робить.
Ну, це такий міф, тому що ми кажемо, що до певного віку нам необхідно виробити маніпуляції, саме оці навички, за допомогою яких вже дитина на майбутнє може чистити зуби. Але якщо їй давати зубну щітку електричну зразу, по-перше, це буде для неї іграшка раз. Психологічно, звичайно, так, для батьків, бо вони, як би це сказати, вони чують, що вона дитинка включила, всунула собі в рот, а як вона вже ці робить рухи чи не робить.
Угу. Так.
Вони це проконтролювати не можуть, оскільки вона ж включила, вона жужжить, так, значить все в порядку.
Значить, все в порядку.
І, на жаль, є такі дітки, коли батьки приходять з досить раннього віку, купляють такі електричні зубні щітки, і після цього вони приходять, і коли я кажу, що у вас не досить гарна гігієна, вам потрібно більш звернути увагу батьків, як, ну ми ж купили зубну щітку і дорогу, і там називають такі фірми, які, ну як же вона погана?
Угу.
Я кажу, я зрозуміла, що зубна щітка у вас дуже гарна, але все-таки їй необхідно чистити зуби, а не просто, бо деякі діти вже, коли батьки там виходять, я кажу, а покажи, як ти чистиш зуби. І деякі просто покажуть, що вони їх вставляють в рот і граються. Тобто до зубів вона навіть не доходить.
По часу оцей період, коли необхідно чистити зуби вранці та ввечері, ну, як мінімум, так.
Деякі. Угу.
А взагалі період такий самий, як і для дорослих, скільки там по хвилинам?
3 хвилини. Ну, я вам, чесно кажучи, скажу, що 3 хвилини і для дорослого чистити.
Мало, так?
Ні, дуже довго. У нас такий вік, у нас такий вік, що ми хочемо все швидко.
Довго, навпаки.
І, в принципі, ви можете стояти і 5 хвилин, і таке не досить гарне слово воськати цією зубною щіткою, і насправді ви ніякого очищувальної дії не будете.
Угу.
А є деякі діти, які протягом однієї хвилини, головне, щоб у дитини була якась послідовність. Тобто розповісти, що ти починаєш чистити там з верхньої щелепи справа, і потім як по годинниковій стрілці, щоб дитина розуміла, що вона робить якісь маніпуляції в певній послідовності. А знову ж таки, ми стараємося виробити в дитині звичку. І тому, якщо ми з дитинства будемо це привчати, вона може і за хвилину почистити зуби дуже гарно. Бо, ви знаєте, є такі гіперактивні діти, для них і хвилина – це так багато, а 3 – це вже все, це вже...
Втрата часу, так?
Так, тому для деяких 3 хвилини вони чистять, вони є такі з годинниками, і вони ставлять цей годиночок, і чітко згідно цього вони чистять. Але всі дітки різні, головне, щоб він зробив необхідні рухи і почистив усі зубки згідно з якоюсь схемою, да, з правильним механізмом, і все.
Правильний механізм.
Це не важливо, в принципі, з верхньої, з нижньої, з правого, з лівого, але щоб в кожної дитини виробилась якась схема, згідно якої він чистив, щоб він зрозумів, він протягом цього часу він почистив всі зубки. Оце найголовніше. А час – це вже так досить відносно.
Так, аби зубки були здоровими, необхідно, вже говорили про це, не лише чистити їх правильно, робити це якби періодично, щоб це увійшло в звичку, але все ж таки слідкувати за харчуванням. Ми згадали про те, що про шкідливі продукти — це солодке необхідно так давати якомога менше дітям. Які продукти вважаються правильними і такими, що навпаки якби тримають наше здоров'я на висоті, особливо здоров'я зубів?
В принципі, згідно того, які даємо рекомендації, ми зараз сказати, що необхідно молочні продукти у великій кількості, це теж треба досить з обережністю батькам казати, бо деякі досить прямо починають всі твої поради виконувати. Дитина не любить той творог, а батьки купили, бо лікар сказав, і починають ту дитину годувати цим творогом.
А в декого є певні обмеження, яким не можна взагалі.
Не можна, або якась несприятливість до якихось продуктів харчування.
Угу.
Тому я завжди кажу батькам без фанатізму у будь-якій справі, але для зубів, якщо вони вже прорізались, необхідно, щоб продукти харчування були на певному етапі твердими. Тобто ми рекомендуємо ті ж самі яблука, моркву, можливо, якщо це м'ясо, то на кісточці, щоб у дитини було достатнє жувальне навантаження, тому що зараз у нас блендери, міксери, і у нас, в принципі, для зубів немає що робити. Тому деякі зуби навіть не прорізуються з часом, зуби мудрості, тому що у нас змінилася якість самого харчування.
Угу.
І, в принципі, дуже багато потім ортодонтичної патології, коли там у віці 8-10 років нам вже необхідно звертатися до спеціаліста, який виправляє прикус, бо зуби не мають місця для прорізування. Тому, звичайно, ми кажемо, що необхідно більш твердої їжі, яка має і очищувальні властивості, і впливає на жувальне навантаження. Це діткам полегшує і прорізування зубів, фізіологічну зміну, і це є кращими саме для порожнини рота взагалі, не лише для зубів, а і для розвитку порожнини рота. І, звичайно, обмежити солодощі. Хоча, коли кажуть, все, взагалі все, ми зупинилися, ми солодкі давати не будемо, це теж неможливо, тому що вони ходять в дитячі садочки, в школи, є якісь свята, але якщо ми кажемо про солодощі, то не карамельки. Вже якщо ви хочете, то можна дати там шоколадну якусь цукерку, яка досить малий період часу знаходиться в порожнині рота, і після цього прополоснути рот і все. Так що
Якось зберігати баланс варто все ж таки і батькам, і дітям прислухатися до своїх батьків, тому що вони поганого не порадять в будь-якому випадку.
так.
Олена Бережна, дитячий стоматолог, сьогодні була гостею нашої студії. Пані Олена, ми вам дякуємо. Я думаю, що не вперше і не востаннє, точніше, з вами бачимось, тому що дійсно тема надзвичайно цікава.
Дякую вам, що запросили.
І бути здоровими завжди закликає програма «Ранок на Лтаві» усіх батьків і, звісно ж, закликати та залучати до здорового способу життя усіх дітлахів.